Цілувалася з е, Козловським в губи, чоловік страшно приревнував і ображався на неї. Да. Значить, якщо ви думаєте, що це відбулося от вчора десь в гастрономі, коли вони зустрілися, то ні.
Да.
Сталося це багато років тому. Козловський запросив Сумську та Борисюка на свій день народження. Однак Борисюку, Борисюку на свято потрапити не вдалося, тож, тож вона пішла туди саменька.
Вау. М.
Днями Ольга пригадала, як привітала Козловського, а той неочікувано що? Не відкрив при ній е, конверт, і він виявився порожній. Ой. Він неочікувано її поцілував.
Куди?
Уявляєте собі?
Після того е, Сумська більше ні з ким не цілується.
Навіть з чоловіком.
Да.
Боже, я з половиною шоу-бізнесу чоловіків цілуюсь в губи.
Так в тебе ж мужика не було, коли ти цілувалась.
Далі що? Був, був.
А що він тобі, тобі подобалось?
Ну він взагалі вважав, що я тільки в оргіях і беру участь.
Це ми так собі посиділи тут, поржали і так далі. Це була насправді дуже велика трагедія сімейна. Да, бо після того, коли Козловський оце до Ольги Сумської почав облизувати і цілуватися, е, прохолодними стали стосунки, каже Ольга з чоловіком її, да? Угу, угу.
Чи?